Вітаю вас! Сьогодні 10 березня 2025 року. І з вами в ефірі я, Марина Живко, коуч стосунків в парі. І допоки приєднуються, я трішки про себе розповім. Я працюю з допомогою методу системних рішень, і мені 67 років, і я вже всі помилки зробила за вас, і ви можете брати мій досвід, мої знання і отримувати свої результати, жити щасливим життям, не чекаючи якогось майбутнього, коли хтось щось змінить в вашому житті. І тому сьогодні тема мого ефіру, я декілька днів вже ходжу під таким впливом, я думаю, можливо, щось зі мною не так. От напередодні 8 березня у мене, і це вже не один рік, у мене якось немає такого відчуття, що потрібно вітати, і мене не потрібно вітати з цим святом, тому що чому 8 березня це є єдиним таким святом і взагалі єдиним днем для того, щоб ми відчували, згадували, що ми жінка. Ну, якось воно в мене це зараз не пов'язується. У мене є своя думка, і це якийсь такий фальш, тому що ми цілий рік чекаємо, щоб признати себе. Ну, а чому я не можу признати себе сьогодні, що я жінка? І чому я повинна чекати, що там чоловік подарує квіти чи зробить якусь, там подарунок, і що це обов'язково, і що це, ну, здається, коли немає чоловіка, жінка страждає, що нема кому зробити подарунок, що от я одна. Ну, зрозумійте, коли ми так є одні, ми народжуємося одні і йдемо з життя, з нами ніхто не йде і не народжується разом. А ось ця роль наша жінки, отут вона дуже важлива, тому що вона сама прекрасна у нас уже в нашому дорослому житті. А що відбувається на 8 березня? Ми його чекаємо, чекаємо як діти, ну, такого подарунка, що нам зроблять батьки. Ми в такому очікуванні, ми готуємо, ну, там собі щось думаємо, що нам подарують, можливо, ми обговорюємо, ну, в кожній сім'ї це по-своєму. Ми там готуємо і сукню нову, там зачіску, ще щось, ми вже, ну, в такому передчутті цього такого свята. І нас до цього привчили. Нас привчили дуже давно, що нібито один день чоловік. Да, а коли, тут пише пані Наталя, а коли не дарують, ми ображаємося. Да, звичайно, це вже це така в нас Воно все відпрацьовано, відпрацьовано уже давно, коли нас поставили в ті рамки, що ми можемо бути жінкою лише 8 березня, і що ніби чоловік увагу може приділяти лише 8 березня, а далі пішли буденні дні. А чому так? Звичайно, країні там вигідно, коли ми нещасливі. Коли ми нещасливі, ми, звичайно, не звертаємо увагу на те, що відбувається в країні, що відбувається. Ми собі живемо от якби в своєму, і ми навіть у себе, в своїй сім'ї не можемо навести лад, щоб бути щасливими. І що ми готуємося, зараз уже більш, можливо, простіше, що є багато, можна щось замовити, їжу там. А раніше це готувалося, це цілий такий ритуал, і нібито ми чекали, що чоловік вранці там сніданок приготує. І це відпрацьовано так, що воно, ну, як ввійшло вже таке, як така звичка, і вона як узаконена. І, звичайно, що то йшли на гостини, когось запрошували. І знову ця жінка, яку вітають, яку бажають, щоб вона була щаслива, там, красива, ще там різні побажання, вона включає в себе вже роботу в те, щоб зустріти гостей або йдуть на гостини. І тут уже проявляється наша роль не жінки, а проявляється, коли ми йдемо з чоловіком на гостини, а ми завжди, ну, не то, що це, мабуть, 99%, ми зразу, коли ми вступаємо в шлюб, ми стаємо мамою для чоловіка, коли ми його повчаємо. І от ми йдемо на ці гостини, і жінка що робить? Розповідає, ти ж там не пий, ти веди себе чемно, там ні з ким не сперечайся, ну в кого що, ми бачимо в свого чоловіка, що щось не таке. І це ми все і продовжуємо далі, і закінчується ця вся або вдома з горою посуду, і це все на тобі, або ми в гостях, і в гостях ми що? Ми ще можемо там по дорозі перелаятися, тому що чоловік вів себе не так, як я б хотіла. І оце все таке свято. І тому за цим святом у нас такого живе лише очікування. А очікування, це воно не приносить нам ніякої результату, тому що очікування – це майбутнє. А в майбутнє ми ніколи не потрапляємо. Ми ось є зараз, зараз. І як би ми не хотіли там колись, воно не буде. І тому у нас така відбувається ситуація, що ми ображаємось на чоловіка, що він щось не так зробив, але ми не можемо сказати. Потім ображаємось на себе, якщо я одна, що мені нема, я там бідна, нещасна, мені немає кому подарувати, чи там купити ті квіти. І от ми почнемо з того, що Ми можемо самі собі робити і подарунки, і бути щасливими, і не чекати якогось там одного якогось дня, ну, що нам виділили. І зараз уже декілька років у нас святкують 25 лютого День української жінки на день народження Лесі Українки. Ну, мені це свято набагато більше подобається. А яка ваша думка? Як взагалі ваша думка от до 8 березня? Як ви відчуваєте і як ви вважаєте, чи таке воно потрібно для нас, ну, для жінок, щоб це там виділити раз в год на нас, ну, як подивитися на нас як на жінку? А тепер давайте подивимося, як ми в системі нашого життя, чому ми погодилися на таку роль, що ми там раз в рік, ми жінка, ну, там ще на день народження дарують, ну, то нібито до дня ж народження, а отут виділено, що це жінка. І от тут відбуваються такі зміни, що ми, є свято жінок-миротворців. Це також хороше свято, да, те, що ми можемо бачити це свято, не, ну, як воно об'єднує не просто одну людину, а те, що ми можемо зробити для багатьох людей. І тут ми знаходимося на своєму місці. От зараз я вам розповім, що з погляду порядків в системі життя і в системі сім'ї, чому ми погоджуємося на те, щоб у нас було свято всього лиш, щоб ми відчували себе жінкою всього лише раз на рік, і як від цього можна позбутися і не чекати. І у нас є ролі, да, ролі, коли ми стаємо дорослими. В дитинстві ми, хлопчик, дівчинка, ми собі там всі щасливі діти, чекають, що нам батьки щось зроблять. А от коли ми переходимо в доросле життя, у нас тут відбуваються уже зовсім інші зміни, трансформації, і які ми не знаємо, як бути. І тому на моєму курсі «Формула щасливої жінки» ми покроково такими маленькими кроками повертаємо собі оцю жінку, оцю свою жіночність, оце свою любов до себе, та, що в нас вона є. Але ми її заховали під тим, що нам говорили, що потрібно терпіти. Вийшла заміж – терпи, що потрібно там за себе, ти в саму останню чергу тут головний чоловік, діти, там десь батьків ми ставимо на перше місце, а за себе ми просто забуваємо, що ми є в цьому житті. І от на курсі ми повертаємо собі себе, ми повертаємо, ми бачимо оту цінність, ми прописуємо свою цінність, яка в нас є, оцієї жінки, якою ми є, якою ми прийшли в світ. Адже ми собі вирішили так народитися жінкою, значить, ми повинні бачити в собі цю цінність. І в першу чергу давати собі те, що ми хочемо. Адже ми можемо це собі в дорослому віці дозволити. В дитячому віці, звичайно, що нас забезпечують батьки. І, ну, тут у нас уже нічого, ми з батьками. А тут доросла жінка, вона не чекає, що хтось її оцінить, що вона заробила, щоб її подарували подарунок або квіти, тому що також є такі ситуації, коли чоловік говорить: а що ти робиш, ти не заробила. Да я не повинна заробляти, я нічого не заробляю, я просто є. І от оці кроки ми робимо на курсі, і ви повертаєтесь до себе тої цінної, єдиної, яка ви є в себе. І далі, тому що цю роль жінки ми пропускаємо. У нас в основному ми виходимо, стаємо дорослими, це 18 років, і тут через якісь роки, можливо, через 2-3, ми одружуємося, ми виходимо заміж, і ми не вспіваємо бути жінкою. А ще ми не знаємо, тому що коли жінки приходять до мене на чекап стосунків або вже в навчання на курс «Формула щасливої жінки», вони лише там починають усвідомлювати, що жінка і дружина – це різні ролі, а ми їх просто сплутали, і нам це, ну, ми навіть не знаємо цього. І тому так у нас відбуваються такі ситуації, що ми чекаємо оцього свята, ми чекаємо, щоб побачити в собі ніби жінку, але ми її не бачимо, тому що ми тут весь час перебуваємо в ролі дружини, в ролі мами, ну, якщо є там діти. А ще ми перебуваємо в ролі мами для свого чоловіка, тому що коли ми одружуємося, ми, звичайно, в першу чергу ми хочемо його перевчити, тому що таких чоловіків немає, щоб вони сподобалися жінкам по всім параметрам. Все рівно ми знайдемо, чому його перевчити. І, звичайно, от з цієї ролі мами ми хочемо отримувати подарунки, хочемо отримувати увагу від чоловіка, перебуваючи в ролі мами. То якщо я в ролі мами, то в мене чоловік в ролі дитини. І, ну, діти там, якщо тато дасть йому гроші, то він може мамі там купити, да, квіти, і там інколи привітають разом з татом. А так, ну, це дитина. І розумієте? І от оці всі наші не своє місце в нашій системі, в системі от сім'ї, коли ми створюємо, звичайно, що вони впливають на наше подальше життя. І далі ми йдемо в такі, ну, йдемо в тому, <coughs> пробачте, в ролі, не в своїй ролі жінки, і тому ми не отримуємо результату від того, що ми живемо, да? Ми живемо, нам тяжко, тому що ми пропустили цю роль, а от в цій ролі ми навчаємося, як дарувати собі. Це в першу чергу дарувати отій дівчинці маленькій своїй, яка в нас є, те, що їй не дали батьки. От ми ображаємося, що там батьки щось не купили, у мене також була образа, тому що Не було такої можливості купити мені ляльку, яка ще в мої часи, там перші ляльки, які з'явилися, що вони кліпали очима. І там щось нажимали, вони нібито мама говорили. Ну, не було. І в мене така образа, я її несла. Да? І коли я стаю доросла, я запитую свою маленьку Марину, а що ти хотіла? І я їй даю. От в цій ролі я даю їй все те, що я хотіла. І в ролі жінки ми собі даємо те, чого ми хочемо. І ми можемо робити собі кожну, коли ми це розуміємо, ми можемо кожного дня робити собі свято. Ми можемо подарувати собі сонце, ми можемо подарувати собі ранок, ми можемо подарувати собі вечір, ми можемо подарувати ті квіти красиві, які квітнуть на клумбах чи десь на грядці. Ми можемо все, ми можемо подарувати спілкування з подругою, чи там собі чашечку кави, за якою ми просто подумаємо, подарувати медитацію. І це все для себе. І його просто обговорити, що я для себе дарую. Я дарую це для себе, тому що я жінка, і я достойна самого кращого. Це не значить, що я краща за чоловіка, що я там, ну, сама. Ні, це тому, що я жінка. Він як чоловік, він також самий найкращий, і того чоловіка, якого я вже собі взяла в чоловіки, коли я стаю дружиною, він також для мене самий найкращий. І тоді, переходячи в роль дружини, от з цієї ролі жінки, коли мені не потрібно нічого, ні від кого. Ми тут навчаємося, як все давати собі і як будувати свої стосунки з собою. Тому що ми не цінуємо себе, ми не бачимо собі цю красу, ми себе порівнюємо з іншими і вважаємо, що хтось красивіший, ніж я, і я недостойна чогось. І ми починаємо підтягуватися під когось, там, ну, робити якісь дії, почали от робити тату, да? І всі почали робити їх, тому що, ага, от та зробила, там та зробила, чи там ще якісь речі ми починаємо дивлячись, але ми дивимося на інших. Ми не запитуємо себе, а я хочу, а що я потім з цим буду робити? А зараз їх уже всі виводять оці на тілі. Тому що це також, ну, ми можемо це робити, але з дорослої позиції. Ми повинні задати собі запитання, не разова прихоть така, що я хочу, тому що в когось є. А ми повинні, ми вчимося бути дорослими і відповідати по-дорослому за те, що ми робимо. І, звичайно, ми вчимося забезпечувати себе всім, тому що ми повинні навчитися, отримати спеціальність і забезпечити себе, отдати собі все те, що ми хочемо. І тоді ми з цієї позиції ми зустрічаємо чоловіка, ми цілісні, самодостатні, і ми вже починаємо будувати стосунки на рівних, тому що чоловік і дружина, ми рівні. І немає там старшого, меншого, ми домовляємося, як ми будуємо своє життя. І тоді, коли я цілісна, самодостатня, Мені не потрібно чекати від чоловіка, що він там щось подарує мені на 8 березня. Тому, коли я така є, мені чоловік буде хотіти дарувати тоді, коли йому хочеться дарувати. І коли це буде і на 8 березня, то це буде просто, ну, буде бажанням не дань, що от я зобов'язаний. Знаєте, коли ми щось винні комусь, ми не робимо його з радості, а ми робимо, що от, тому що всі дарують, а ти не подарував мені. І з цієї позиції ми не отримуємо радість, і чоловік не отримує радість. От я розмовляла з знайомою, і вона говорить, чоловік мені дав гроші на квіти, а я не хочу квіти. От, ну, цей раз я не хочу. І я говорю, я собі куплю там парфум, наприклад, щоб це. Але він настояв на тому, що ні, ти повинна купити квіти. От у нього в голові, і вони не могли домовитися. Вона пішла, купила ті квіти, але вона говорить, ну, от вони не приносять мені радості. Адже це також установка, упередження, що обов'язково квіти. Квіти це, ну, це не показник, що це от обов'язково повинно бути. Може бути щось інше. І, звичайно, що коли ми домовляємося з партнером, ми домовляємося про те, що я хочу. Тоді я відчуваю радість від того подарунка, який мені дарують. І я вже розповідала на одному з ефірів, що розказувала ну, молода жінка, що вони з чоловіком завели такий віш-лист, де записують, щоб вони, кожен з них, щоб хотів отримати який подарунок. І от там є подарунки, які дорогі, і є які це дешеві подарунки. І тоді з цього всього ми можемо вибирати подарунок іншому і не запитувати. Знаєте, така цікава практика, мені сподобалася. Це було перед Новим роком, перед Різдвом. От вони цілий місяць, вони пішли, закупилися, кожен закупляв для іншого подарунки по цьому списку, що було, що цікаво, що було б, ну, як корисно, да, що було б, що б хотів отримати кожен з них. І потім вони їх упаковували, і кожного дня до Нового року вони їх розпаковували і отримували от такий адвент, був у них, є адвент-календар і для дітей, і для дорослих. От вони для себе такий зробили, і це дуже чудово. І туди вони також вписують те, що вони хотіли там отримати на день народження, на якісь ще свята, які вони там святкують. От точно так і цей День Святого Валентина також ображаються жінки, що там не привітали, там чоловік його не признає, там ще щось. Ну, тому що це таке, ну, якби нав'язане свято, і теж все залежить від того, як ми до цього відносимося. І ми не повинні чекати якихось там обов'язкових, що всі це роблять, а ми даруємо собі кожного дня оцю радість. Тому що коли жінка наповнена радістю, вона не чекає щастя цього і радості ззовні, а вона наповнена, вона йде, наповнюється тим, що вона і спілкується, і щось робить, і дарує собі якісь подарунки, які вона вважає за потрібні. Тоді вона цікава для всіх, і вона випромінює це все. Вона випромінює свою радість, свою жіночність. І бути щасливим – це Ну, це не щось таке химерне, а це те, що ми можемо напрацювати. Ми можемо це зробити, бути щасливим. Бути щасливим, виходячи за поріг, чи просипаючись, відкривати очі і говорити, яка я щаслива, що я сьогодні проснулась, і що зі мною там чоловік, чи зі мною діти, чи там хто зі мною. І оця навичка, вийшовши на вулицю, ми щасливі там зустріти когось, привітатися, і це є щастя, яке ми собі напрацьовуємо. Так, звичайно, от пані Наталя пише, то, а навіщо тоді партнер? Звичайно, що партнер в системі життя, партнер нам, так як в системі життя, ціль системи життя – це продовження життя. І ми як партнер один для одного, ми партнер, ми для того і приходимо сюди, щоб продовжити життя, а без партнера я не можу продовжити життя. І, звичайно, з партнером, коли я на своєму місці, ми все можемо домовлятися, і ми тоді будуємо щасливі стосунки, і нам не потрібно там акцентувати на якомусь святі, а ми просто знаємо, що ми можемо робити. Я роблю йому якісь сюрпризи, приємності, він мені робить. І це заходить в таку дуже чудову звичку, яка також нас робить щасливими. Тому що чоловік теж хоче бути щасливим, адже ми дивимося, ну от мені це потрібно, бо я як жінка, мені там більше парфумів потрібно, якісь прикраси, ще щось, а чоловіку нібито йому також потрібно, він також приходить і отримувати задоволення від цього життя. І коли ми знаходимося на своєму місці, звичайно, тоді у нас буде гармонія в сім'ї, і ми зможемо бути щасливими кожного дня. Хочу запитати вас, як ви відноситеся до цього свята, як моє бачення для вас, ну, можливо, як ви реагуєте на це, що вам дає це свято, що у вас відбувається, можете поділитися своїми думками, своїм баченням. І, звичайно, що якщо ви бачите, що ви пропустили роль жінки, що у вас на першому місці там чоловік, діти, в основному ми зразу стараємося, коли з'являються діти, ми їх ставимо на перше місце, а там, можливо, батьки, робота. Це все говорить про те, що ми не вміємо будувати, ну, ми вміємо будувати стосунки так, як нас навчили. І не завжди вони нам приносять, ну, таку радість, щастя. І ми хочемо щось змінити, але ми не знаємо як. Є таке бажання, але знань не вистачає. От коли не вистачає знань, ми можемо піти запитати в інших, подивитися в інтернеті. Ну і можете прийти до мене, запрошую, приходьте на чекап стосунків. Ми розберемося з вами, де ви пропустили роль жінки і як її дуже легко і просто вбудувати в себе і бути в цій нашій самій першій і самій головній ролі жінки, отримувати задоволення від життя, нести цю радість в свою сім'ю, показувати дітям, ну, вони з нас беруть приклад, щасливу сім'ю, в яку вони прийшли, наші діти. І далі ми будемо радіти їхньому щастю і далі бачити, що наші внуки також щасливі. Якщо є запитання, будь ласка, задайте. Якщо немає запитань, я дякую, що ви були зі мною.